З'явилась новина про те, що в Паризькому музеї сучасного мистецтва з'явилась арт-інсталяція, присвячена Зеленському. Це гігантський ніс, який їздить по подіуму, на якому розсипаний білий порошок. Ось це відео. Погодьтесь, натяк очевидний. Відео справді сумнівне, як і перше джерело, на якому воно з'явилося – телеграм-канал «Правда Д Н Р» та проросійське інтернет-видання «Мрія Ньюс». Та просто сумнівів замало. Перейдемо до фактів. Насправді відео, яке використали в цій новині, зняте ще в дві тисячі вісімнадцятому році. І не в Парижі, а в Італії, у місті Парма, в центрі сучасного мистецтва The Mori Center. Виставка, на якій показали експонат, називається The Way Out. Її присвятили експериментальній творчості. Автор інтерактивної скульптури – житель Берліна Тол Палох. Скульптура, за задумом автора, повинна була розкрити тему людських звичок. І жодного натяку на президента Зеленського в художника не було. Про це можна прочитати в інстаграмі скульптора. Тож висновок говорить сам за себе. Ця новина – фейк.